Вітаю, друзі! Сьогодні ми ось знаходимося в такому лісі. От, на цьому місці стояв колись будинок в давні часи. Орієнтири. Ось бачите, дерево залишилось, така груша. От, і ось тут, ну тут уже покопане є. Ми приїхали вже, хтось ходив тут. Ось така яма. Мабуть, колодязь тут був. Є в нас ось такий перший гудзик знайшли сьогодні. Катя, допоможи мені, будь ласка. Зараз почистимо. Я вже його трішки протер. Почисть, будь ласка. Зараз побачимо, що воно у нас там за гудзик. Щось цікаве, як на мене. А, так, це, друзі, орлянка. Так, звичайна, звичайна орлянка. Було вушко, але ми благополучно його відламали. Зараз ось. Ось, дивіться. Бачите? Отака знахідка. Ну що, друзі, ходимо далі. А ще одне ось. Бачите, це таке залізко тут. Ось від сокири чи від колуна знайшли. Ось, ось дивіться, ще одна сокира була. Ну, може, залишимо тут, потім приїдемо, заберемо. Залізо ми теж беремо, тому що поки що ціни на нього немає, але з часом ціна з'явиться. Навіщо його тут залишати, якщо можна на ньому заробити якусь копійку. Ходимо. Комарів в лісі майже немає. Тихо. На полі було вітряно, а так піде.
Ну, ходимо далі. Так, друзі, є знову у нас щось десь тут цікаве з такої ями. Ну, там було якесь залізо, але тут ось мідний сигнал. І ви знаєте, що, що там випало? Дивіться, друзі. От вам і знахідка. Знаєте що? Якби не той, якби не снайперка, мабуть, ми, ми б його би не знайшли. Тому що, я ж кажу, що був сигнал такий розмитий, наче на іржу. От. Копнули і ось вам витягли таку знахідку. Полтинник, так?
Угу.
Це вже другий. На полі ми знайшли, але це, бачите, це не такий. От. Отака гарна знахідка. Недаремно ми сюди приїхали, друзі. Ставлюйте нам лайки. Дійсно, знахідка
Конваліях.
в конваліях, так, бачите, все заросше. Ходимо як можемо. Ну, зате хоч комарів немає. Правда, павуки, але то таке. І отака вам знахідка. тисяча дев'ятсот, ну, трішки покоцано, а це другий.
двадцять другий. Мгм.
Так, мабуть, двадцять другий. Полтинник, друзі, п'ятдесят копійок. Все. Залікова знахідка є на сьогодні. І ось оце ось будиночок був, недалеко від будинку. Значить, жили <clears throat> заможні тут люди. Якщо така знахідка гарна. Є у нас знову знахідка. Якась незрозуміла. Там Катя чистить.
Таке цікаве.
Якась незрозуміло від чого. Бачите?
Частинка чогось.
Так. Погано фокусую. Таке. Може, може хто в курсі, то підкажете нам. Це якось поки що якось так. Тяжко тут ходити, але ходимо якось, як можемо. Так, думаємо перебратися ще в інше місце. Тут уже походили. Сюди потрібно приїжджати, не знаю, може ранньою весною, коли не буде таких бур'янів. Ось залізо назбирали. Таке. Хай залишається. Може хто забере, якщо не забере, то ми заберемо його. Ну тут скільки? Кілограмів три, мабуть. Ось, друзі, ще були ми у цьому місці, переїхали з лісу, з того місця сюди. Тут походили. Теж будиночок тут стояв, але зараз ходити неможливо. Бачите, трава дуже густа. А що, залишимо ці місця до, мабуть, чи ранньої весни, чи хто я знає, може зима буде тепла. Будемо ходити зимою. Так, значить, які у нас сьогодні знахідки. Показуємо наш мордяк ось такий. Ми там ще залізо залишили. Приїдемо, потім заберемо його. Ну тут як завжди, ось, бачите, ну це таке від замка накладка, ну частина замка. Передня чи задня, не видно і не скажеш. Ну таке гільзи. Ось така куля цікава. Якась, я маю на увазі, нестандартна така, довга якась. Таке все. І по знахідках. Знахідок у нас хоч і не багато сьогодні, але вони всі цікаві. Ось, оце такі наші сьогоднішні знахідки. Це щось таке. Якась, може від дзвіночка від якого. Чи якщо ви знаєте, то підказуйте. Потім отака, отака пломба. Не показували вам. Думали шмурдяк. Викопали ось таку пломбу. Потім отакий гудзик, орлянка. Вушко відламалось.
Як я там казати. Отаке. Звичайний гудзик орлянка. Ну і краща наша сьогоднішня знахідка. Недаремно ми приїхали на те місце. Шукали будинок довго, знайшли і ось маємо такий результат. Це отакий е, полтинник або п'ятдесят копійок. От рік там, бачите, це двадцять другий, чи хто його знає, який там рік. Трішки покоцано, але срібло. Маємо сьогодні срібло. Так що не з пустими руками. Ну а так, що гарно провели час. Думаємо, може ще з'їздимо в інше місце, але це буде вже наступного разу. А на сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.